Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим рецептом заварної паски. Ось виходить дуже м'ягесенька, довго не черствіє, чудове тісто, гарне таке. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, спочатку готуємо заварну основу. двісті мілілітрів вершків. У мене домашні вершки, просто е, з молока я беру, зверху відстоялося і просто зливаю двісті мілілітрів цих вершків. Добавляю сюди три столові ложки муки. Ось так. І розмішую. І це просто заварюю до густоти. Аби не було грудочок, отакого, просто розмішати і заварити на легенькому вогні до густоти. Краще віничком отако, аби розбилися, грудочки розбилися всі. Так, ось до такого стану ми заварюємо нашу заварну основу. Ось так має бути. Тепер ми ставимо все, аби це вістило. Звичайно, можна і на воді, але на, або на молоці. У мене були вершки такі, і я, воно буде дуже на, на, на основі цього заварного тіста. Взагалі, на, на заварній основі, то дуже-дуже виходить чудове тісто. Я вже ділилася е, у нас на каналі, котлети є з цього тіста. Котлета в тісті. Дуже, дуже таке делікатне, гарне тісто. От, е, я дам посилання вам на, на, то, на там, як я готувала котлети в тісті. Все, най все простиває. Так, готуємо тісто. Даємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. До цього, до цього тепер додаємо е, ложку, дві ложки цукру. Всього в мене тут є триста грам цукру. Е, Добавляємо сюди шістдесят грам, шістдесят грам дріжджі. І даємо, щоб всі дріжджі розчинилися. Просто так розчинилися.
Не даємо ні муки, ні нічого ми не даємо все. Просто щоб розчинилися дріжджі, розпустилися. Так, поки дріжджі роз, там розпускаються, ми, ми з яйцьома зробимо. У мене тут є восьмеро яєць, дивіться, вони маленькі, можна і шестеро. Така одна курочка несе дуже маленькі такі яйці, я даю восьмеро яєць. До цих яєць додаємо чайну ложку солі, рівно. Даємо цей весь цукор, триста грам. Всього в мене там, що я давала ще на розпустити дріжджі. І даю пачину е, ванільного цукру. І це все будемо збивати. Можна збити і міксером. Ось я так і зроблю, зіб'ю тим. Таке я вирішила в машинці робити. І я геть перебрала з мельниці, перебрала сюди в машинку е, дріжджі з молоком. Добавляю сюди оцю заварну основу. О, я в машинці, бо то я рука болить, я не годна. А то, звичайно, можу вручну місити. Так, всю основу дамо. Добавляємо ці збиті яйці з цукром, розмішуємо і додаємо, у мене тут є шістсот грам муки, додаю спочатку всю муку сюди додаю і розмішую знову, і замішую е, тісто, отаку машинку. Зачистимо трохи стінки машини, отако зачистимо. Добавимо ще муки, тут у мене ще є шістсот грам, я половину ще добавлю. І будемо далі вимішувати. Тепер вже цих будемо старатися додати потрошка, аби не забити тісто. Так, ще місимо. Добавляємо сюди двісті п'ятдесят грам м'якого масла. Вмішуємо.
І поступово додаємо муки ще. Тут ще в мене шістсот грам, я кажу. Скільки всього піде муки, я вам напишу під цим. І замішуємо добре тісто. Коли вже отак збирається навколо, збирається тісто навколо, ми будемо вже, е, ну, перебираю я обратно сюди в мелницю. Зараз це тісто. Воно вже вимішане, воно вже відходить, дивіться, як файно відходить, відходить від цього. Я буду, я буду, аби підходило у мелниці. Дивіться, як гарно від, відходить від крюка. Відстає від цього, файно всі вимісило. Дуже то, то тепер додаємо е, тут олії, аби ми зібрали докупи. Файно, все, я, я не буду за... Кіло двісті пішло в мене муки. Я не хочу більше давати муки. Воно вже буде гарне. Вже така, якраз тепер таке файне тісто. О, ставимо його, аби підходило на годину-два. Далі я вам покажу. Наше тісто гарно підійшло. Ось дивіться, як гарненько. Так, ми його викладаємо тут тепер на коврик. Розподіляємо його гарно. І тут у мене є сто п'ятдесят грам е, родзинок. Я їх у муку притрушую муку, обкатую кожну, аби була кожна у, у, у муці, аби розподілилося по тісті гарно. І отак розподіляю по тісті. Ой, ще трошки. І тепер ми її докупи змішуємо.
І знову будемо класти, аби знову й підходило. Ще раз, ще один підйом будемо робити, аби підходило. Наше тісто підійшло, і ми вже знову будемо зараз формувати наші пасочки. Дивіться, яке тісто наше. О. Таке дуже делікатне. Аж пахтить. Так, і зараз будемо формувати. Тут у нас є тіла, кі, е, тіста два вісімсот. Ми ділимо отако, зараз будемо розділяти. По, по формочках я маю чотири то ті формочки і буду ділити. Тепер буду я формувати ось так пасочки. Тут у мене на отаку формочку я буду давати чотириста грам. Отак я її формую. Гей, отако. Де є, де є родзинка, то я її кладу, аби воно, бо то горить родзинки. А я отако, отак затягаю гарно. І все, і кладу отут. Ця буде тут. Тепер на оцю йде у мене п'ятсот п'ятдесят. Цю родзинку заберу. Геть. Де така є, бо вона буде горіти. Все всередину. Так, п'ятсот п'ятдесят. На цю формочку у мене піде сімсот п'ятдесят. Я так розділила. Таку і роблю кульку. І на, на цю каструльку, що я все собі маю таку, то тут у мене піде, тут я всього вже сі лишило кілограм сто п'ятнадцять грам. Я сформую кульку, і вся, і вся ось ця кулька піде у, у каструльку. Оці всі родзинки треба забрати туди під низ.
Цю так руку під, під низ і отак формуєте собі. О, це піде в цю каструльку. О, все тут і ставимо, аби вони трошки, трошки їх так і притиснемо кожну і ставимо, аби підходили. Ми тут виробляти я нічого не буду. Е, як виробляти, як ми робимо, ті, там є в мене на каналі, я вам дам посилання на то все, як, як там виробляти коси, та й там такі всі. Я просто такі гей бабки печу. Так, наші пасочки підійшли. Я тут розбила, просто розбила яйце. О, бо я жовток не лишила, просто розбила яйце. І тепер будемо змащувати наші пасочки, змащуємо. Так, ми змастили наші пасочки, включаємо духовку на двісті градусів. І поки буде духовка нагріватися, пасочки наші, оця змазка е, підсохне. І будемо випікати при двохстах градусах десять хвилин спочатку, відтак зменшуємо на сто шістдесят і допікаємо до готовності, до сухої шпажки. Ось такі вийшли у нас пасочки. Дві такі делікатні, такі гарнесенькі пасочки вийшли. О, дуже такі делікатні, гарні пасочки. Дуже, дуже такі чудові, гарні вийшли пасочки. Дві такі чудові, дуже гарні вийшли пасочки. От, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Як вістинуть, простинуть, я вам покажу, які вони в розрізі. Я їх так трошечки е, при, притрусила по, е, на того, тим таку присипку, яку, яку мала, та й таку присипала. Так, то вже пройшла доба е, цієї паски, і я хочу вам показати, яка вона е, на вигляд, е, яка вона всередині. Ми вже одну з'їли, а яка вона всередині ця паска. Вона вже сі гарно стабілізувала. Дивіться, яка. Дивіться, яка гарна, яка пасочка виходить пухка, яка, яка делікатна. Дивіться, яка дуже-дуже делікатна виходить пасочка. Дивіться, яка. О.
Я отак наріжу вам, ще покажу як. Треба ніж було змити більше, я візьмела такий. Дивіться, яка, яка вона виглядає. Дуже, дуже-дуже делікатно виглядає в розрізі. Я так просто вам вид. О, вид яка. Дуже. Багато родзинок, так. Дуже-дуже. Дуже-дуже, дивіться, яка. Така розривається, дивіться, як на волокна розривається. Дуже, дуже-дуже гарна така. Раджу вам таку приготувати. І смачнешенька, такий має смак, дуже такий вершковий, такий смак має делікатний. Дуже-дуже делікатний вершковий смак має. Гарна така. Так що готуйте.